І так, хочу показати ще раз вправу, да, як переходити з акорду ля мінор на акорд мі мінор. Я це вже показував, але ще раз поясню, бо питання таке часте. Дивіться, для початківців пальчик тримаємо на акорді, як на ля мінор, пальчик на другій струні першого ладу, да, і робимо таку вправу. Просто тренуємо перехід, щоб краще було переставляти. А потім, коли вже ти натренував, тоді можеш вже цей пальчик прибирати. Просто і легко. І наступна вправа номер 2. Як ми переставляємо з акорду ля мінор на до мажор. Ти все тримаєш як на акорді ля мінор, але безіменний пальчик ставиш на п'яту струну на третій лад. Просто легко. Добавляєш один пальчик і тренуєш перехід. Користуйся, це легко, без понтів.